З нами на прямому скайп-зв'язку моя колега Наталка Поліщук. Вона зараз на зборах О С Б Б на проспекті Соборності, двадцять чотири. Там скандал щодо підвального приміщення. Тож вітаю, Наталко. Яка нині ситуація на зборах?
Вітаю, Юрій. Я зараз знаходжуся в, на подвір'ї однієї багатоповерхівки міста Луцька, і тут люди відвоюють свій підвал. Справа в тому, що ще у дві тисячі другому році Луцька міська рада віддала підвал територі-, територією сто сорок вісім квадратних метрів під приватизацію. Зазначу, що цей, е, підвал був дуже добре облаштований, адже місцеві мешканці самі будували цей будинок, е, вони є членами одного з кооперативів Луцька, і, е, фактично в цьому підвалі вони облаштували дитячий садочок і три молодіжних клуба. Але міська рада віддала його в дві тисячі другому році під приватизацію, і підвал опинився у приватних руках, кілька разів перепродувався, навіть один раз був у заставі в іпотеці. Фактично під заставу взяли тоді сто, е, сто сорок п'ять тисяч доларів і, звичайно, банку не, не, не повернули. І навіть з приводу цього досі відбувається якась тяганина, хай-, хоча банк вже давно не існує, право боргу було передано. Але наразі з'явився знову наступний, е, правовласник цього підвалу. Він прибув до будинку і почав зривати замки. Попередньо зазначу, що О С Б Б відсудила підвальне приміщення через суд. Рівненський апеляційний суд, е, визнав рішення Луцької міської ради за дві тисячі другий рік про приватизацію цього підвального приміщення недійсним. А проте новий власник на це рішення не зважає. Він почав проводити ремонтні роботи, в-, вимикати людям світло, яким він, до речі, користується безкоштовно, адже ніяких взагалі, е, платіж, платіжок на підвал не надходить. Люди фактично і, е, е, роботи, які проводить новий власник, е, руйнують будинок. Зазначу, що, е, голова О С Б Б неодноразово викликав на місце події і поліцію, і міську раду, але поки що питання не зрушує, не зрушує з місця. Детальніше про цю проблему ми вам будемо розповідати у наступних випусках. А от зараз, е, хочу вам всім сказати до побачення, доброго вечора. Дивіться телекомпанію «Аверс». Юра.
Дякую, Наталко. Нагадаю, на прямому скайп-зв'язку була моя колега Наталка Поліщук. І слідкуйте за нашими новинами. Розгорнутий сюжет щодо конфлікту навколо підвалу дивіться вже у наступних випусках.